Були часи, коли компанія Subaru розривала ралійні допи та гоночні треки. А зараз ця компанія у своїх SEO-текстах для європейських сайтів пишуть, що вони роблять безпечні кросовери для всієї родини. Але до біса це. Давайте згадаємо часи, коли автомобільні інженери сиділи на важких речовинах і робили справжніх механічних монстрів. На дворі 2002 рік. Це Subaru WRX STI, друге покоління, перша ітерація, версія prodrive. Таких було всього лише 1000 штук зроблено, а ми на гоночному треку 2G Circuit, тому що ми хочемо бути крутими автооглядачами, а всі круті автооглядачі мали гоночний автодром для тестів Top Gear, Best Motoring і тепер ByCar. І сьогодні ми поганяємо по треку, я розкажу, як це відчувається, потім вийдемо на ґрунтові дороги, тому що в нас ралійна тачка, там знову поганяємо, а в кінці встановимо перший заліковий час на колі для цього автодрому на нашому каналі. І далі робитимемо це зі всіма цікавими спортивними тачками, а для звичайних будуть у нас тести їздові, щоб показати, на що здатні їх шасі. З вами проект ByCar, мене звати Євген Тхор, і давайте починати. Що таке WRX STI? Це фактично бюджетний седан, в який запхали потужний двигун та просунуту систему повного приводу. Що це нагадує? Так роблять гарячі хетчбеки. Єдина різниця тут, що ця машина використовувалась для виступів в раллі, тому потрібен був бюджетний не важкий кузов, щоб запхати сюди усю цю бойову техніку. Двигун в нас опозитник, як ми знаємо, ej207, двохлітровий з турбіною. І він по заводу повинен був видавати 265 кінських сил колись. Для версії prodrive, можливо, була збільшена потужність до 305, але я не бачу сенсу про це казати, тому що це було 23 роки тому, і цей двигун перезібрали, вже перебудували в Україні. Що цікаво, як мені сказав власник, що вони зробили тут збільшені зазори між поршнем та дзеркалом циліндра, щоб коли двигун нагрівається, він виходив на правильні зазори, тому на холодно він доволі сильно торохкотить. Також ми бачимо тут величенький кулер з написом STI, який можна охолодити системою орошення кулера. В нас стоїть бак позаду для кращого розподілення ваги. І таким чином ми можемо охолодити повітря, яке поступає в турбіну. Таким чином машина буде отримати більш плотне і свіже повітря, щоб мати більшу потужність. Зараз в нас повинно бути 305 кінських сил та десь близько 400 ньютон-метрів крутного моменту. Ну а ще можна збільшити це, змінивши карту налаштування двигуна і знявши заглушку у вихлопі.
Історія імпрези розпочалася в 92-му році, коли ця модель виходила на ринок і одразу замінила в чемпіонаті світу з раллі більшу Legacy. До речі, це нагадує те саме, що відбувалося із головним конкурентом цієї машини в ралійних допах Mitsubishi Lancer Evolution, який заміняв більший Galant. Тоді, бачите, був тренд на перехід на більш компактні моделі в раллі. І в заліку конструкторів в раллі компанія Subaru укатала Mitsubishi в одну калітку, тому що Mitsubishi стали чемпіонами тільки один раз, а компанія Subaru стала ними в 95-му році, 96-му році і 97-му році. А в особистому заліку за кермом цієї машини перемагав легендарний Колін Макрей в 95-му, Річард Бьорнс в 2001-му і Петер Солберг в 2003-му. Як ви бачите, всі легендарні перемоги Subaru вже залишилися далеко позаду. Цікаво, що от саме це покоління також із Петером Солбергом в 2003-му виграло чемпіонат світу з ралі, тому в нас фактично ралійний чемпіон стоїть отут. От. У нас версія prodrive, і наскільки я зміг про неї дочитатися, що особливих відмінностей від стандартної STI немає, тому що в нас фактично тільки обвіз тут змінено. Ну і, як ми бачимо, ще ліврея така, ну це вже в Україні зроблено. І напис prodrive тут неспроста. Це компанія британська, яка саме готувала імпрези до ралійного чемпіонату. І ім'я Subaru WRX STI нерозривно пов'язане із Коліном Макреєм, який влаштовував вражаючі битви на ралійних допах із Томі Мякініном, який їздив за кермом Lancer Evolution. І він був дуже цікавою особистістю. Про нього дуже яскраво скаже така історія. Він якось запропонував Міхаелю Шумахеру, який в той момент вже був чемпіоном світу в Формулі 1 за команду Benetton, поганятися. Спочатку вони, мол, проїдуть за ралійними машинами, за кермом ралійних машин, подивляться, хто швидше, а потім сядуть в болід Формули 1 і, типу, виявлять, хто найкрутіший гонщик у світі. Ну, такий зухвалий парубок. На жаль, він не дожив до наших днів, розбився на власному гелікоптері. Він явно любив швидкість і екстрим. Звісно, Subaru відомий своїм повним приводом. В цієї машини він більш простий, ніж в більш пізніх версіях цього покоління, коли були рестайлінги, кінь з кон'юнктивітними фарами та лиса. Тут в нас стоїть звичайний центральний диференціал, який блокується вискомуфтою. Що це таке за звір ця вискомуфта? Це така штука, яка блокує диференціал в залежності від того, наскільки в неї нагріта всередині спеціальна силіконова рідина. Коротше, коли одна частина вискомуфти пробуксовує відносно іншої частини, ця рідина нагрівається, стає твердою і в нас блокується диференціал. От в більш пізніх машинах, про які я сказав, з'явився вже електронно керований центральний диференціал. І, по-перше, там, коли ви дергали за ручник, розмикався диференціал і задні колеса блокувалися і не блокували при цьому весь привод, тому що в цій машині, якщо дернути ручник, то блокуються всі колеса і не виходить повільні повороти по ґрунтовці, заїхати швидко. Ми вже це спробували. Ну і другий момент, що ця вискомуфта, вона має як певний лаг на спрацювання, тобто блокується доволі повільно. Ця рідина повинна нагрітися, заблокувати, і це викликає певний час. Ну і ще з цікавого в нас, якщо вам здаються ці гальма маленькими, вам не здається, тому що вони тут менші від версії просто WRX, для того, щоб сюди поміщалися менші 15-дюймові колеса для їзди по ґрунтовках. Також у нас позаду є блокування диференціалу, самоблок стоїть, передній в нас вільний диференціал. Ну і також в нас стоять не заводські амортизатори. Тут були хитрі перевернуті амортизатори, але, звісно, їх вже не залишилося. І стоять просто койловери, які можна налаштувати, наприклад, для ґрунту на більш м'яку настройку, а для треку на більш жорстку. Історія цієї машини в Україні доволі цікава також, тому що вона почалася в Маріуполі, і ця машина була машиною раліста, на якій він прописував легенду для раллі. І їздив він на ладі, як не дивно. Потім вона потрапила в руки до хлопця, який встановив сюди газ. І от зараз добре, що ця машина знаходиться в правильних руках. Вибачте, ми знімаємо. Вибачте, що відбувається? Хто це? Хто це?
Це газонокосильник.
Газонокосильник? А можна, будь ласка, можна цей? Ну, ми знімаємо відео тут. Це прикол якийсь? Він тут працює, да? Так, а він хоче бути Стігом, чи я правильно зрозумів? А, він фанат? В нас не буде Стіга, коротше. Він зупиниться зараз? Нормально, да? Класно. Все, можна ми продовжимо знімати, да? Це якийсь жарт. Подобається йому, каже. <laughs> Отак от. Так от, ця машина попала в гарні руки потім власнику, який розуміє, що таке WRX STI і що таке версія prodrive.
На ходу ця Subaru мені нагадує Тіну Кароль, тому що вона теж вже не молода, але ще дуже гаряча. І явно Тіна Кароль за собою дуже спостерігає і тренується, всякі маски робить. І тут теж власник за нею спостерігає, поставив масло кулер, заливає правильне мастило. І тому машинка через 23 роки все ще здатна їхати і їхати весело по треку. Хоча, чи прям дуже весело, не знаю. Перше, це кермо. Воно явно менш гостре, ніж у головного конкурента Mitsubishi Lancer Evolution, тому що там ним, тим кермом можна було просто різати апендицит, мені здається. Тут такого немає. Тут його треба крутити на серйозні кути. І в околонульовій зоні доволі сильний є люфт, можливо, через вік вже трішечки розбовтана в нас рульова рейка. Але коли ви його повертаєте, то зусилля <laughs> стає дуже точним. В нас все ж таки гідропідсилювач, хіба що воно вже на третє коло нагрівається, він нагрівається, гідропідсилювач, і зусилля починає густішати. Мені подобається, що поки він не нагрівся, то зусилля в нас доволі таке легке за рівнем, і це добре. Вихід напряму, зробимо це на другій передачі. Їдемо по майже картинговій траєкторії, вихід. І от що мені не дуже подобається в Subaru, так це те, що в нас вона доволі сильно впирається на вході, треба підгальмовувати, підвантажувати морду, заїжджати, заїжджати, заїжджати. О, попали. Натискаємо на газ. Натискаємо на газ, у нас щось пікнуло, десь щось, якийсь із приладів вийшов за рамки, і треба трішечки охолодитися. І мені здається, що Lancer Evolution саме на асфальтовому треку був би більш прикольним, більш веселим, тому що я б не сказав, що це веселе налаштування. Все ж таки вискомуфта також доволі довго блокується. Якщо ви промазали і не завантажили морду в повороті і їдете наружу, то машина стає занадто передньоприводною, їде прям плужить, плужить, плужить. У мене було, що в швидкому повороті на цьому треку я поїхав трішечки, переборщив зі швидкістю і виїхав, занадто швидко в'їхав в нього, і машина просто всіма чотирма колесами підставилась, загасилася і стала в свою траєкторію. Це безпечно, але не супер прям весело. І знаєте, що я хочу сказати? Що ця машина, мені здається, набагато більше розкриється на ґрунтовці, куди ми от скоро поїдемо. Про двигун. Наш йош, їжак, да? Він як типовий японський турбодвигун. До 3000 нікого немає вдома, потім вибухає турбіною до 6000 і потім знову нікого немає вдома. В розгоні до сотні я зміг на ній поїхати 7 секунд. Можна було б швидше, тому що ми їхали на зимових покришках для того, щоб ганяти по гравію, вони тут були. Ну і плюс треба вкотитися в цю механіку. Я думаю, десь 6,5 вона змогла би поїхати, але секунди до сотні – це не показник Весілля, радості, не весілля, радості в машині. Вже повірте мені, Тесла їде швидше, але тут було б ще гірше на Теслі. Я впевнений, я просто впевнений. Трійка була би просто тут кошмаром. Прикольно, мені дуже подобається їхати по цьому треку, і тут я хочу сказати, я цікавлюсь машинами вже років 20, автомобільною журналістикою та автогонками. І за цей час в Україні автоспортивні автодроми, автоспортивні заходи тільки зникали. Руйнувалися автодроми, зруйнували чайку, зникло раллі, зникли формули з чайки. І оце от зараз я їду по треку, який знаходиться там, де колись було поле. І за мої 20 років фанатінням автоспортом в Україні це вперше хтось щось взяв в автоспорті і де було поле, побудував трек. І який трек? Для картів він взагалі ідеальний, для машини підходить. Він <laughs> дуже класний і мене це дуже тішить. Тут навіть є прокладки в туалеті і сухий шампунь. Такий європейський підхід, і видно, що власники цей трек люблять. І всі ви можете приїхати і спробувати себе на ньому на карті. Він знаходиться за Києвом, посилання буде в описі. Я дуже з цього тішуся. Ну а ми переносимося на ґрунтовку, де ця машина все ж таки розкрилася набагато більш весело, ніж на треку. Тут вона просто безпечна і зрозуміла. <laughs> Вихід! І поїхали. Добре вийшли. Хочеш нове авто? Заходь на сайт ByCar.in.ua. І якщо ти не знаєш, яке авто підходить саме під тебе та твої потреби, залишай заявку, і експерт допоможе тобі із цим розібратися. Subaru WRX STI. Ми не могли не виїхати на ґрунтову дорогу. Нам власник перевзув її в зимові покришки з високим профілем. В нас ґрунтовка. Тут ми тестували Evolution, і зараз мені цікаво, що ця машина може дати. Отже, перша передача, розгазовуємося, поїхали. Старт одразу на повному приводі в нас дуже впевнений. Я вже трішечки насправді поїздив. Я почав їхати тут, ну знаєте, доволі так обережно. А потім власник мені сказав: дай я тобі покажу, як тут <laughs> дійсно треба їздити. Він так почав шпарити. Я прям вразився, що він взагалі не береже машину. Тоді я повірив, що можна дійсно не боятися за авто, воно все ж таки в нас для того, щоб їздити, створено. І я почав шпарити. І знаєте що? Це стільки кайфу. Я не знаю, яка машина сьогодні отак от може вам подарувати стільки всього. І перше, що треба сказати, що тут вам доведеться працювати лівою ногою на гальмуваннях, тому що трішечки вона впирається в повороти, І треба її заправляти, треба навантажувати машину гальмуванням. Саме трішечки засмучує то, що в нас ручник, коли ми його дергаємо, не розмикає муфту в нас, і в нас блокуються всі чотири колеса, тому що машина повноприводна, і ручника в нас фактично немає. І через це оці от повільні повороти в нас не виходять. А от зараз отакий у нас повільний поворот, і без ручника доводиться просто на гальмування кидати машину в контрзміщення і довертати її. З Subaru дійсно, я про це читав, що треба працювати на повільних поворотах, щоб змусити її повертати. І дуже швидко треба відпрацьовувати на кермі. Благо, що воно дає стільки інформації. Я казав, що воно доволі легке. Тут забудьте про це. Добре, що воно легке, тому що воно дуже непогано демпфує всі удари, які на нього приходять. <laughs> І це просто так весело. Головне не зачепити обочину, тому що машина починає за неї чіплятися і витягувати себе прямо туди, от в узбіччя, в якесь дерево. Дуже в нас тісна оця дорога, дуже шкода, що немає якогось такого ґрунтового прям полігону, де можна було прям шпарити безпечно. Але повірте, і тут ми розганяємося місцями до 80 км на годину, а дорога в ширину машини. Фух, це так весело.
Єдине, що на себе звертало увагу, це робота повного приводу. Все ж таки доволі довго вискомуфта блокує центральний диференціал, плюс, якщо у вас недовантажена морда на гальмуванні перед поворотом, Subaru має дуже передньоприводний характер. Тут треба їхати так: завантажувати машину гальмуванням і заїжджати в поворот. Далі натискаємо на педаль газу і чекаємо, поки заблокується диференціал, і тоді їдемо в красивому заносі всіма чотирма колесами. Але для цього треба добре потренуватися.
І що ще я хочу сказати, підвіска. Вона вражаюче енергоємна. По-перше, тут комфортно, нас майже не трясе. Я дійсно, якщо б когось із вас посадив, ви б вразилися, наскільки я комфортно себе тут почуваю. Lancer Evolution на стандартній, щоправда, підвісці так не дозволяв їхати. Він, ну, прямо пробивалася вона, прямо було шкода її. Ну і, до речі, в порівнянні з Evolution. У Evolution більш гостре кермо. І через цю його гостроту доводиться бути обережним, тому що якщо ви його перекрутите, машина дуже стрімко змінює рух і можна зловити дуже сильний занос, з якого ви вже не вийдете. Тут ні, тут треба прямо повернути кермо. От зараз машина побачила, що в нас треба момент назад, підімкнула, замкнула центральний диф, і ми їдемо. Так от, дуже енергоємна підвіска. Evolution не давав такої можливості. Я не знаю, як працюють стандартні перевернуті амортизатори, тому що їх тут немає, але ці койловери чудові в найбільш комфортному режимі. І оця комфортність на звичайних дорогах тут додається до цього ще й в нас енергоємність, і підвіска вражає. Я, мені здається, можу робити це весь день. І якщо на треку, мені здається, ця машина може трішечки не бути такою прям ідеальною через оце от доволі вільне кермо, таке доволі розбовтане в нульовій зоні, то тут вона просто оживає, вона створена для цього.
Ну що, а зараз давайте подивимося, які секунди ця машина покаже на нашому треку. І я розкажу, як ми це будемо робити, тому що ми будемо робити тут цікаву штуку. Їхатимемо ми три кола. Перше коло буде з місця, ми його засічемо і подивимося, як машина їде от саме зі старту, з місця. Тобто тут покажемо, наскільки машини вміють гарно розганятися. І друге коло буде в форматі time attack, коли я буду виїжджати і ходом проїжджати лінію старт-фініш. Останнє коло машина буде зменшувати температуру своїх механізмів і рідин. І таким чином ми запишемо два варіанти часу: з місця і ходом. Давайте починати.
Підіймаємо оберти до 4000 і є старт. Який серйозний хлопець. Перший поворот у нас лівий, доволі швидкий, але оскільки ми їхали з місця, то проходимо його на другій передачі. Далі лівий затичний поворот. Нам не можна чіпляти поребрики, тому що вони не розраховані на вагу машини. Виходимо із першої повільної шпильки, в нас пряма і далі знову жорстке гальмування. Використовуємо максимально можливу ширину треку для того, щоб показати найкращий час. Я дуже хотів, щоб ця машина показала себе якнайкраще. Власник за це дуже переживав, всі ми переживали, тому що це наше перше коло на цьому треку. Далі ми спускаємося в профільовану секцію із трьох поворотів, так званий трьохапексний поворот. Другий апекс ми їдемо трішечки мимо, нам він не потрібен. Виходимо на старт-фінішну пряму, тут важливо добре розігнатися, переходимо на третю передачу, тут в нас швидкість 110 км на годину, підступний лівий поворот, далі в нас жорстке гальмування, перегазовка друга. І далі, друзі, я вам пропоную додивитися це коло без моїх коментарів. І зараз дуже важливо проїхати гарно останній поворот і вийти на старт-фінішну пряму, щоб максимально показати гарний час на колі. І в нас це вдається, а далі я трішечки зарадів, залетів в поворот занадто швидко і занесло мене, але Subaru дала мені можливість себе зловити, незважаючи на те, що в машини немає системи ESP.
Ты там штанишки не намочил там на повороте?
Тут мій оператор уточнює, як я себе почуваю після такого напруженого кола.
Ну що ж, до висновків, і також подивимося, скільки все ж таки машина ця показала часу на цьому колі. Але спочатку висновки. І перше, що я хочу сказати, що на ній мені було значно цікавіше їздити саме по ґрунтовці, ніж по треку. І тут мені здається, що якщо буде битва між цією машиною та Mitsubishi Lancer Evolution, то Evolution виявиться більш прикольним на треку, а от ця машина буде в пісочному такому ґрунтовому, в ґрунтових дорогах себе проявляти. Мені так здається, і цю битву ми обов'язково влаштуємо. Звісно, якщо вам ця рубрика наша сподобається, трекова. Ну і зараз у нас купили ми дошку, отак от вона поки що стоїть, зносить її вітер, але ми купимо нормально, якщо ви напишете, що вам тут класно сподобалося в коментарях. І будемо зараз писати час. І перше з місця, отут от буде слот у нас. Ця машинка проїхала 49 секунд і 757 тисячних. Записую. А ходом ми були на секунду швидші, рівно на секунду. І коло наше було 48 цілих і 719 тисячних. Отже, сюди пишемо, це в нас time attack. Ну, отак от, є перший результат, і далі в цю табличку ми будемо заносити інші цікаві машини. І, до речі, якщо у вас є така машина, і ви хотіли би її пригнати сюди на трек, і ви впевнені, що вона зможе побити ось цей от час, давайте зробимо це. Напишіть нам в Telegram, я скину його в посиланні під цим відео. Будемо раді з вами зробити класний україномовний автомобільний контент. Ну, а на цьому в мене все. З вами був проект ByCar. Мене звати Євген Тхор. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть коментар, поділіться ним з другом. Ми будемо продовжувати, незважаючи ні на що, створювати і відроджувати, напевно, я так можу сказати, українську автомобільну журналістику. Ніякого блогінгу, тільки журналістика. До побачення.